За словами водія маршрутного таксі, він підібрав пасажирів на зупинці лікарні імені Мечникова, закрив двері та почав рух.
Глянул в стекло, включил левый поворот. Ну, тут как трамвай стоял, ну, знаете, как же, пропускали все. Этот Хундай стоял сзади меня, ну и машины. Я смотрю, он стоит, я ж ровно и еду, не поворачиваю, не напрямо, прямо по движению еду. Он равняется, я, ну, короче, сквернословие начал, говорит, что ты меня режешь, то да сё. Я говорю, ты ум у тебя есть?
Між водіями зав'язалася словесна перепалка, аж потім керманич позашляховика вивернув свою машину, загородивши водію автобусу шлях.
Он берет, хватает биту с заднего сиденья, достает биту, выскакивает и с угрозами и начал бить по вот этому. Два раза ударил, вот он разбил стекло.
Скло від дзеркала посипалось на пасажирів, та постраждалих немає. У водія ж несерйозні пошкодження руки. Потім керманич позашляховика намагався прибрати сліди злочину.
Выбежали люди, биту он куда-то скинул, походу, где-то выкинул ее. Какая-то женщина, говорят, что подобрала эту биту, короче, и дальше закинула ее.
Пасажири автобусу мають підозру, що водій був напідпитку.
Я хотел, чтобы он поехал на экспертизу, вот здесь Мечникова недалеко есть, пусть сдаст кровь, короче, это потому что я подозреваю в том, что он в состоянии алкогольного опьянения. Просто там люди подошли уже, когда к нему, он закрылся там это, начал жвачки есть.
Сам водій позашляховика свою провину не визнає, каже, що то все вигадки.
Дети ехали.
Никто никакую маршрутку не бил, как бы, что вы думаете?
А я там сидела.
Ну, молодец.
Что молодец?
Да я не вам говорю, что вы молодец, девушка, я ж вам не грублю, как бы.
Нет, так вы сбитая маршрутку разбили?
Я молодому человеку говорю, что молодец.
Ну вы сбитая маршрутку разбили?
Ну, то есть вы говорите, что вы не били ничего, так?
Потім і взагалі попросив, аби його не знімали, буцімто він також має відношення до телебачення, і знов поставив під сумнів слова свідків.
Люди сейчас будут говорить, что здесь летел МиГ-24 или МиГ-25. Я тоже ваш коллега.
За коментарем ми звернулись до правоохоронних органів. Як з'ясувало, затриманому 44 роки, він мешканець Дніпра.
Його було запрошено до Соборного відділення поліції для надання пояснень. Слідчим відділом Соборного відділення поліції було відкрито кримінальне провадження за частиною 4 статті 296 «Хуліганство». Санкція даної статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 3 до 7 років.
Зараз ведеться слідство та встановлюються всі обставини події. Анастасія Катаєва, Олександр Євдокимова, Артем Коваленко, Ігор Ягольник. Новини 51-го.